Тиждень в Україні розпочнеться з дощової погоди та значного похолодання. На заході температура вночі опуститься до мінус двох градусів. А ось вже середи трохи потеплішає і температура вдень прогріватиметься до плюс шістнадцяти градусів. На всій території країни буде переважати дощова та хмарна погода на протязі всього тижня. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок на заході України хмарно з проясненнями, без опадів. На півдні також дощів не очікується. На півночі, сході та у центрі країни очікуються дощі. Температура повітря вдень буде від плюс шести до плюс дев'яти градусів. Вночі ж заморозки від нуля до мінус чотирьох градусів очікуються у всіх західних областях. На решті території вночі буде від плюс двох до плюс шести градусів. У вівторок, двадцять першого жовтня, майже на всій території України хмарно з проясненнями. Опадів не очікується. Лише у Харківській, Луганській, Донецькій та Сумській областях йтимуть дощі. Температура повітря вдень буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. Нічні заморозки від нуля до мінус чотирьох градусів очікуються у всіх західних областях, а також на Житомирщині та Вінниччині. На всій решті території країни буде від плюс одного до плюс семи градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять другого жовтня, на заході та півночі очікується хмарна погода з проясненнями та невеликі дощі. У центрі, сході та півдні хмарно без істотних опадів. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів. Вночі повітря по всій країні буде прогріватися від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У четвер, двадцять третього жовтня, на всій території України прогнозується дощова погода. На заході хмарно з проясненнями та невеликий дощ. На решті території хмарно та значні опади. Температура повітря вдень від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. У п'ятницю, двадцять четвертого жовтня, всю територію України накриють значні дощі. Опади будуть всюди та пануватиме хмарна погода. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. На вихідних двадцять п'ятого та двадцять шостого жовтня Дощі прогнозуються на всій території України. Лише на сході країни в Луганській, Донецькій та Запорізькій областях очікується суха та хмарна погода. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс семи до плюс шістнадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!